Доброго дня, любі діточки! Сьогодні я пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Бабусин борщ». Слухайте уважно. У бабусі дві онучки. Живуть вони у великому місті, а на канікули приїздять до неї в гості. Радіє бабуся онучкам, пригощає їх черешнями, медом, варениками. Та дівчаткам найбільше хочеться борщу. Мама розповідала, що бабуся борщ варить смачний-присмачний. Зварила бабуся борщ зі свіжими помідорами, капустою і сметаною. Та от біда, забувати стала, поки варила, двічі посолила. Поставила на стіл дві миски борщу та й припрошує онучок. А чи солила, і не пам'ятаю, стара вже, от сіль у сільниці, добавляйте собі на смак. З'їли дівчатка по ложці борщу. Ой, який же солоний! Зглянулися між собою, усміхнулися непомітно, ложка за ложкою, виїли та й ще попросили. Та все дякують бабусі, а вона й радіє. А чи солила ж я борщ? Питається бабуся. Ми й не помітили, каже онучка. Такий смачний, що про сіль і не подумали. Отже солила, з легкістю зітхнула бабуся. А завтра це діло вам доручу, боюся, що забуду посолити. Добре, бабусю, усміхнулися онучки. Діти, вам сподобалось оповідання? А зараз ми перевіримо, чи ви уважно слухали. Скажіть, чи часто бачились онучки з бабусею? Яка бабусина страва була найсмачнішою? Яка біда була в бабусі? Що сталося під час приготування борщу? Яким був борщ на смак? Як поводились дівчата? Що вони відповіли бабусі на питання, чи солила вона борщ? Про що бабуся домовилась з онучками?
Діти, як ви думаєте, чому дівчата не сказали бабусі, що борщ насправді дуже солоний? Молодці! Ви сьогодні добре попрацювали. Так тримати! До наступних зустрічей!